Я вітаю вас сьогодні знов на моєму каналі. Я Tetiana Sakhnenko, запрошую вас на промовлення дуже цікавих речей, на те осмислення їх, яке за цим слідує. І сьогодні цікавіша тема, друзі, темрява, тінь, світло. Той, хто зайшов на цей канал, ви, значить, потрапили на це відео не випадково, тому що сьогодні ви відчуєте, що інформація ця потрібна саме вам. Вітаю нових підписників, дякую вам за те, що ви з нами, і йдемо далі, висвітлюючи тему. І ось я записала тезу, яку хочу вам зачитати, друзі. Що саме я маю на увазі? Темрява, тінь, світло. Поки людина не признає всі свої тіньові фрагменти особистості, вона ніколи не випливе з темряви заблуджень в світло. Якщо продовжуєш ховати, прикривати, затуманювати, оправдовувати свої тіньові сторони, то це значить, що ти ненавидиш себе настільки, що не наважуєшся ступити на територію очищення. Ось така тема сьогодні для розмови. І щоб її розкрити, я, знаєте, хочу привести вам такий маленький приклад. Тобто на простих речах, щоб це було зрозуміло, так? Що таке тіні? Як ми граємо тінями, відтінками, так? Напівтонами, чи ми їх відчуваємо з вами в собі? Це дуже цікава глибинна тема, але це ми будемо поступово з вами розбирати. А зараз просто гляньте на реальну ситуацію. Це може бути з будь-ким з нас, друзі. Коли, наприклад, от візьмемо будь-який конфлікт, будь-який конфлікт беремо, так? Стався конфлікт, так? І чекає вирішення. Тобто він якось розрулиться, має ж, правильно? Будь-який конфлікт, він має якесь рішення. Тобто має багатоваріативне рішення. Конфлікти з близькою людиною, тобто з дитиною своєю, батько з дітьми, мама з, дітко, з дітьми, там, мама з донькою, батько з сином, там, або чоловік з дружиною, дружина з чоловіком. Тобто це може бути у кожного своя версія, але саме головне, що ми повинні зрозуміти, що коли от стався якийсь конфлікт, так, і чекає розрішення, так, і є оцей проміжок між ними, куди ти попадаєш. Сам конфлікт, він іде як е, темна сторона, так? Тобто він був в той моменті, коли було більше темного, тобто, так, темряви.
І вона якось вплинула на людей, які просто, ну, так поступили в цей момент. Так? Потім жде розрішення світла сторона. Тобто вона жде цього вирішення, цього варіанта, який ти вибереш. І тут ти попадаєш в простір, де маєш погратися зі своїми тінями. Ти маєш відчути цей проміжок, в який ти затікаєш, як людина, просто як людина, як душа, так? Як серце. Просто ти туди попадаєш. І як ти взаємодієш тут, в цьому проміжку, між оцим конфліктним станом і станом розрішення, тут вирішується варіативність для тебе, як вирішиться твій конфлікт. Чи тебе відкотить назад в темряву, чи ти ввільєшся в світлий поток і буде вирішена ця ситуація во благо всім, хто в ній був. А якщо хочу сказати одну таку фішечку для вас, що коли людина одна хоча б зрозуміє суть конфлікту, то тоді всі учасники отримують звільнення від нього. Тобто хтось один має хоча б зрозуміти, і це вже буде вирішенням конфлікту. Сьогодні у нас такий день, день весіннього рівноденства. Так? От сутки ці двадцять першого, з двадцятого до двадцять першого березня, вони є дуже вирішальними. Чому вирішальними? Тому що це йде закладка на цілий рік енергії, які ти будеш проживати потім цілий рік. Тобто за, замислити щось таке, щоб розпакувалось тобі саме благодатним сценарієм. Це дуже важливо зараз. І тому сьогодні це відео саме про конфлікти. Так? Я розповідаю вам, щоб ви уловили той проміжок. І так, як я казала на початку відео, якщо людина, граючись своїми тінями, не висвітлює свої світлі сторони, не запускає процес очищення, вона ризикує повернутися на виток, навіть скотитись назад. Розумієте? В негативні енергії. І це є дуже важливим наразі сьогодні, зрозуміти таку штуку, що в цьому проміжку між оцими подіями двома вирішується дуже багато особистих проблем, висвітлюється та сторона тебе, яку ти ще, можливо, не бачиш. Можливо, воно і було створено в цьому конфлікті така от ситуація, щоб ти дійсно відкрив ту свою сторону і висвітлив її через цей конфлікт. Тобто, або ти вела себе якимсь чином, так, коли треба висвітити якусь свою сторону. Тобто, розумієте, і оце гра з тінями. Тобто твої відтінки, як ти їх, як ти ними граєш, як ти відчуваєш ці напів, напівтона свого звучання, свого життя, свого прояву тут.
І завжди, коли робиш вибір в щось вище, чим було, то ніколи не програєш. Тобто тримайся за вище і ніколи не програєш. Я хотіла, друзі, передати вам стан, так, стан, щоб ви його просто уловили, що в цих проміжках, саме в проміжках між подіями, відбувається творіння своєї реальності. Саме в цих проміжках ми з вами змінюємось. І це ніякий не нуль. І коли просто щось трапляється, і ти заходиш в нуль і сидиш, чекаєш, що саме воно якось там розрулиться, або хтось перший до тебе прийде, перший попросить пробачення, або ще щось. Ні, так не буває. Кожен має програти свій сценарій. І коли ти уявляєш цей сценарій як гру тіня, тінями своїми, і ти розумієш, що тобі в цій грі треба висвітлити якусь із своїх сторін, стати на сторону вищого блага для самого себе, на благо очищення себе від негативних емоцій, переживань, від подій, від, то, від реакцій своїх, так? Зробити собі нову точку зборки саме в цьому періоді. І в процесі переосмислення ти йдеш на відкриття в самому собі, що ти є щось більше, чим той конфлікт, який був. Ти є щось вище, і в тобі щось так прям воліє, воліє в тобі щось проявитися таке, що має вийти, вивести тебе на більш такий розширений, об'ємний погляд самого себе. Тобто це йде отака гра, розумієте? І коли ти признаєш свої оті темненькі тіньові сторони і висвітлюєш їх світлом своєї свідомості, воно тебе виводить на благодатний сценарій розрішення, так, оцього протиріччя, яке створилось тут. Тобто це все життя. Я як ментальний психолог просто даю вам поради, даю вам технологію, як виправляти такі речі, щоб вони не боліли. Бо, бо зараз, друзі, у нас з вами немає часу довго затримуватися в таких речах, так, в таких подіях. Нам потрібно швиденько протікати крізь них. І сьогодні, кому була цікава така інформація, будь ласка, напишіть ваш коментар. Чи ви підмічали за собою такі, таку гру відтінків, відтінків психіки, відтінків помислів ваших, як ви їх відчуваєте? І обов'язково поставте вподобаєчку, розподіляйте такі відео на своїх соцмережах, передавайте такі знання всім тим, хто хоче їх почути. І обов'язково ваші вподобаєчки і підписки – це для мене плата за мою роботу, за те, що я для вас працюю. З повагою до всіх вас, Tetiana Sakhnenko, мій центр, Міжнародний освітній центр «Апогея», моя студія і, звичайно, моя школа вищої інтеграції людини. Всього найкращого, до нових зустрічей!